Ви розумієте, тут ситуація дуже, дуже смішна. Чому смішна? Тому що коли це говорить представник однієї з європейських партій, або таких партій, які вважаються європейськими, що видають себе проєвропейськими, це дійсно і смішно, і грустно одночасно.
Вдають.
Це ситуативний закон, який прийнят, в принципі, на сьогоднішній день партіями, які є в Верховній Раді, виключно із-за того, що там в кінцях списку або в місцях, які можуть зайти зараз до Верховної Ради, є люди, яких не контролюють партійні вожді.
Тушки, які будуть тушками, правильно?
Яких не контролюють партійні вожді.
Ну, тушками, де-факто.
Я дуже прошу вас, пане Іване, не перебивати мене.
Називайте речі своїми іменами.
Не перебивати мене.
Ну, це важливо.
Це не перебивати мене. Яких не контролюють партійні вожді. Це такі є, наприклад, іде в блокі Петра Порошенка пан Богдан, адвокат Корбана, який сепаратист, тушка, згоден абсолютно.
Сепаратист, тушка. Да. Да.
Дві людини попало в такий список в партії «Самопоміч», які зараз не контролюються.
Вже куплення опоблоком повністю.
Дві людини є такі в партії Радикальної партії Ляшка.
Кто эти люди?
Точно так же. Я не пам'ятаю їх прізвище, я знаю, що дві людини там є. Тепер давайте будемо говорити, що хочуть партії. Партії хочуть позбавитися своєї власної відповідальності. Тому що партії несуть відповідальність за якість списків, яких вони формують. Саме партії, саме члени партій, саме керівники партій формують персонально списки, які заводять до Верховної Ради. Таким чином, партії хочуть просто-напросто уникнути цієї відповідальності, викинувши цих людей вже після того, як проведені вибори, але до моменту їх реєстрації депутатів. Наш комітет не підтримав цей закон взагалі. Він вважає його страшно корупціоногенним. Уявіть собі, що, як правильно каже Іван, тушка одна стоїть, а за ним стоїть інша тушка, але з більшими грошима. І от уявіть собі, що тушка з більшими грошима підходить до керівника партії і каже: знаєш що, ти викинь того, що стоїть переді мною, бо він же тушка, а я тобі заплачу. Це дуже високий корупціоногенний ризик, який на сьогоднішній день є, і його не можна підтримувати. Але що суть чому? Цей закон суперечить взагалі здоровому глузду і взагалі всім демократичним принципам. Бо він порушує головний принцип, який закладений в Конституції, що людина має право обиратися і бути обраною. Більше того, після того, як вона вже обрана, за неї проголосували, ніхто не має права змінювати порядок цього голосування. Для чого, я вам розказав. Сьогодні просто-напросто є бажання повикидувати зі списків. Це такий, скажімо, імперативний мандат для кандидатів в депутати.
Такий в собі прихований імперативний мандат для кандидатів в депутати. Венеціанська комісія, Європейський Союз, всі європейські інституції кажуть про те, що в принципі імперативний мандат – це, ну, якийсь страшний пережиток взагалі там, до демократичних систем. Його треба уникати повністю. Коли люди ці кажуть, що вони партії втрачають, люди ці втрачають зв'язок з партією, втрачають можливість бути почутим в партії або виходити з партії, тут є зовсім інший механізм утримання або підбору, рекрутування кадрів в партію. Люди, це рішається зовсім іншим способом – зміною виборчого законодавства. Це вирішується зовсім іншим способом. Але коли ви хочете отак просто-напросто за своєю власною волею керівництва тасувати людей, це дійсно партійна диктатура.
От ви порушили дуже правильно.